Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телеграм-канали пишуть, що під час зустрічі делегації України та Росії відбулась бійка. Втручалась охорона Ердогана, пишуть, що бійка була не між членами делегації, але за іншими даними саме між ними. Як пишуть місцеві джерела, росіяни спровокували українську сторону. Почалась штовханина, інформація перевіряється, зустріч відбулась на підвищених тонах. І криках офіційно ЗМІ про це мовчать. Втім, охорона Умерова і генерала, який представляв українську сторону, також нібито втрутилась. А от Тарас Чорновіл пише наступне. Рашистські медіа повідомили: російська делегація проти присутності представників США на прямих переговорах РФ з Україною. Також, за даними ЗМІ, представник Туреччини після привітання має покинути прямі переговори РФ та України. От тільки що написав, окупанти розуміють тільки силу в ніч із суботи на неділю, ганебне злягання з і Трампа з Путіним і сепаратне рішення, із поросячою радістю, що Раша зможе не припиняти вогонь і далі безкарно убивати українців, а натомість викликає всіх на стрілку в Стамбул. Це передача ініціативи і сильної позиції ворогу. Тепер якийсь дрібний Мединський буде диктувати умови США і Туреччині, і це вже не перший випадок, коли окупанти провокують наші делегації. Не так давно депутати Верховної Ради на саміті парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва ПАЧЕС в Анкарі спробували зірвати виступ російської делегації, тому що та почала провокувати українців. Про це, як пише «Європейська правда», повідомило турецьке агентство «Анадолу». Зокрема, це відбулося під час виступу депутатки Держдуми від «Єдиної Росії» Ольги Тимофєєвої, яка почепила на піджак георгіївську стрічку, символ російської агресії. Українські депутати спробували розгорнути прапори за її спиною, а члени російської делегації намагались запобігти діям українців. Росія тягне час і зовсім не налаштована на будь-які серйозні переговори та навіть домовленості, що довели дії Кремля 15 травня. Йдеться про переговори у Стамбулі. Про це сказав військовий оглядач Богдан Мірошников. До Стамбула і під час Стамбула один суцільний фарс, і після Стамбула він буде також, зазначив експерт. Він наголосив, що, очевидно, РФ тягне час і зовсім не налаштована на будь-які серйозні перемовини чи навіть домовленості. Єдине, що може змусити ворога піти на перемовини, це або неспроможність наступати далі, або серйозне обрушення оборони, яке загрожує проблемами стратегічного характеру, пояснив Мірошников. Проте, за його словами, ні перше, ні друге навіть у середньостроковій перспективі не вбачається. Він також попередив про масштабні наступи ворога. Після літньої осінньої кампанії ворог атакуватиме і взимку, і навесні, як я вже раніше казав, їм чхати на втрати, на санкції та на економіку, вони питимуть воду з калюжі, але не відмовляться від захоплення наших територій, додав оглядач. До слова, настрій американської делегації, яка прибула у Стамбул для участі у переговорах щодо війни в Україні, досить похмурий. Про це повідомив кореспондент BBC Том Бейтман, який разом із держсекретарем Марко Рубіо прилетів 16 травня у Туреччину. За його словами, американські посадовці хотіли повідомити своєму босові, що їм вдалося домогтися саміту, якого він так прагнув, зустрічі президента США Дональда Трампа і російського правителя Володимира Путіна, але цього не сталося. Бейтман зазначив, що натомість Рубіо вирушає на чергову зустріч із турецькими та українськими Високопосадовцями. Також стало відомо, що у Стамбулі завершилася зустріч голови Офісу президента України Андрія Єрмака, міністра оборони Рустема Умєрова та міністра закордонних справ Андрія Сибіги зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом, радником прем'єр-міністра Великої Британії з питань національної безпеки Джонатаном Пауеллом, дипломатичним радником президента Франції Еммануелем Боном та радником канцлера Німеччини з питань зовнішньої політики та безпеки Гюнтером Заутером. Скоординували позиції перед зустрічю української та російської делегації у Стамбулі. Україна готова до миру та тривалого і безумовного припинення вогню. Також готові до зустрічі і переговорів на найвищому рівні. Українська делегація сьогодні в Стамбулі для того, щоб досягти безумовного припинення вогню. Це наш пріоритет, повідомив Єрмак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.